Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Сьогодні покажу своє рутинне щоденне життя. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ось яке у нас скільки снігу надуло, намело, дивіться. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас погода. Засипало снігами. Це напалила грубку отак от, що вона дійсно гаряча і, бачите, аж цегла червона в ній. Оце палила тими дровами, що зняла зверху. Ці дрова сливки, оце сливку різали, колись в садку зрізали стару сливку. І оце, бачите, ось зразу видно, як тверді дрова, і вони, бачите, вони дають багато жару. От дивіться, скільки тут багато жару, вон яка грань лежить. І аж цегла червона оця по боках. Оце дійсно зараз грубка гаряча, і я думаю, що сьогодні буде тепло. Просто у нас дрова ще такі, отака верба трухла, воно таке, як вата, воно горить і тепла зовсім немає. Оце дійсно, як дрова тверді, воно і гарно тепло дає, гарно нагріває. Спекла наліснички собі. От, зараз буду робити закруну. Роблю для себе самої потрошки. Багато не буду робити. Вчуся для себе самої. Так. Купила собі ото джем такий із брусниць в магазині. О.
Чому захотіла дуже тих брусниць? Тому що в нас колись, як я була ще молодою, ми ходили в ліс, збирали ці брусниці. І от той смак дитинства чи юності, дуже іноді так хочеться таке з'їсти, що колись було. Такі робили млинчики з ними. Ті менші порізала, а ці ще більші. Ой, яку тарілку зробила собі. О, буду мати що їсти. Поки я дісталася сюди, просунула, мої котики вже дорогу зробили, декілька разів протоптали. Бачу дуже багато питань про чоловіка, тому скажу один раз. Ми більше не разом. Це було його рішення без сварок і скандалів. Причини особисті, пов'язані з пережитими подіями. Деталі я обговорювати не буду. Прошу поваги і дякую всім, хто підтримує. Багато кому дуже цікаво, скільки років ми прожили разом. Так от, разом ми прожили більше 18 років. Він доросла людина і зробив свій вибір. Тому потрібно з повагою віднестися до його вибору. Дякую всім за розуміння та підтримку. Чому не забрав машину? Відповідаю один раз. Як тільки з'явиться можливість, Олег забере машину. Життя ВПО принесло кожному з нас свої випробовування. Не всі змогли з ними впоратися однаково. У мене ще залишилося там трошки дров, мені треба до них прогребти дорогу, пройти, щоб там я змогла забрати ті дрова. От. Ну, працюємо далі.
Отож, бачите, щоб достатися до дров, повинно добре зігрітися спочатку. <laughs> А вже нагрілася і без дров. Тепло, гарно. Це набрала на розпалу таких, а ті, що більше палити, буду там брати, в іншому місці, де пролітає сніжок. Уже, слава Богу, пройшли свята, Різдво пройшло, Новий рік. У мене тепер ще буде день народження в січні. І, ймовірно, я буду теж сама на день народження, тому що дітям не вдасться приїхати. Одні працюють на роботі, інші похворіли. Зараз такий страшний грип ходить. От, тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, щоб не хворіли, щоб були всі дуже здорові. Вон як Олегову машину замело. Бачите? О, Буся лазить он. Дивіться. Отам на горі ще лазить отудою. І це так спускається по дверях. Оп! <laughs> Приг на землю. Зараз підеш в хату, маленька, зараз. Неважно, як святкувати, чи самі, чи з кимось. Головне, щоб мирно було, щоб тихо було і щоб на душі було спокійно. То саме головне. То дякуй Богу за прожиті дні. Бо зараз війна і таке робиться в країні, що просто жах. Тому так, прожив день і слава Богу. Переночував ніч, прокинувся і дякую Богу, що розбудив до дальнішого життя. Синички співають. Гойдалку замело так. Спить наш молодий садочок.
Це понакривала тут, гідрофор свій закрила, там одні отакі, як тут кажуть, хідники поклала, і оце зверху, а ті поклала отак збоку, бо там, бачите, там прокопана канава, оцей рівчак, і там буквально до гідрофора лише цегла залишилася і бетону трошки. Боюся, щоб не замерз, бо така велика ця, мороз великий. Тому повкривала його. Зараз воду з криниці беремо ще. От, щоб не замерз гідрофер, переживаю. Тому повкривала його так. От. Ось, бачите, яка температура. Вчора вдень було мінус 6, а сьогодні вже мінус 10. Не знаю, як хто, а я дуже люблю зиму. Мені подобається зима. Я би десь ходила, бродила би по снігу, йшла би хто зна куди. Пташечка сіла на дерево зверху. Полетіла. Взагалі я люблю природу. Будь-яка пора року для мене подобається. Зима по-своєму, весна по-своєму, літо, осінь по-своєму подобаються. Осінь подобається, що збираєш урожай. А це собі стільки дров наносила з двору, щоб не бігати за кожним разом з відром по дрова. <laughs> Наносила і вже буду брати, тільки підкладати в грубку. Прийшла до хати, але поки не забула, одразу скажу. Дівчата, запитуєте, який рецепт хліба, як я хліб печу. В мене немає рецепту такого якогось. Я просто все, як то кажуть, беру на око. Підсолену воду беру, наливаю в миску підсолену воду, кладу туди дріжджі. Ну, цей раз я брала сухі дріжджі, клала столову ложку. Отоді, як я знімала на відео, ото дві такі хлібини я спекла. Клала на пів літри води столову ложку дріжджів, сухих дріжджів столових, але таких без верха. Беру теплу підсолену воду, кладу туди дріжджі і трохи муки, спочатку ложкою розколочую, поки воно оце починає, бульбашки такі починають йти. Запустила дріжджі і потім тут же ж беру зразу, замішую повністю. І тоді вже коли замішую, просто в жменю беру, наливаю олії і туди ж додаю до тіста. І оце замішую так, щоб, ну, таке не дуже густе було, але щоб відставало від руки тісто. От хліб. Я ніколи не роблю опару і не залишаю її надовго. Зразу замісила хліб. І тоді тісто постояло, коли воно вже збільшиться в об'ємі, тоді накидаю його в форми, в формах підходить і саджаю в піч, <laughs> хоч зараз не піч, а духовка. От.
І випікаєш. Тому так, дуже просто. Я ніколи не робила якимсь таким конкретним рецептом хліб. Хліб завжди виходить, получається завжди гарно. Ти ж береш олію, муку, береш дріжджі туди, воду, а потім замішуєш борошна, береш скільки, скільки туди потрібно борошна, і все. Ось як мій Рудик спить. Коробочку заліз біля грубки. Я принесла коробочку, отаку поставила на розпал. Беру з нею, ну, картон рву на розпал, беру, як розпалюю. І верх отак пообривала, оце все залишилося. Він прийшов, вмостився тут і спить собі. <laughs> Рудик, тобі зручно тут спати? <laughs> Зручно, кажи, та? Тепленько біля грубки. Тут уже напхала паперів, картону поклала. Зараз спробую розпалити. Дуже низенька грубка. І взагалі один ряд дров покласти, а вже інший і не того. Не можна запакувати дрова. Так. Комин відкрити. О, відкрила комин і буду палити.
Слава Богу, життя продовжується, і я дякую Господу Богу за кожний прожитий день. З Божою допомогою я буду й надалі втілювати в життя свої мрії та плани, а в мене їх ох, як багато. Тому залишайтеся зі мною, буде цікаво. Це зараз трохи позадувало снігами, але, думаю, скоро потепліє, настане весна і роботи буде дуже багато. Сумувати точно не буде часу. Сьогодні у нас мороз, але як тільки розпочнеться відлига, потрібно буде завершити справи з водою та поставити газовий котел і батареї. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Особлива подяка за фінансову допомогу. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього найкращого. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».